Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це в нас Mercedes Єшка двісті сімдесят дві тисячі першого року, два і сім дизель на автоматі, задній привід із пробігом чотириста сорок чотири тисячі кілометрів. Класний стан автомобіля по кузові, без ніяких косячків, все обслужено, все гарно, стоять класні у нас титани і Мішелін літня резина. Теж ще є в нас всередині додатковий комплект зимової. Салон, звичайно, у нас має шкіряні сідушки, присутні у нас підігріви, вентиляції сідушок, тобто перфорація наша теж є, парктроніки, клімат-контроль двохзонний, ось така мультимедіа, все в нас робоче, кожна кнопочка працює. Ось, до речі, у нас і задня, задня резина лежить. Теж присутній у нас люк. Автомобіль доглянутий, що зовні, що всередині, і головне, що повністю обслужений, і все в нас мінялося вчасно. Це у нас комплектація «Авангард», до речі. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте і купуйте собі таке авто.